Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий для жовтня ранок. Автобус поїхав, повіз людей, не знаю, на роботу. Сьогодні субота. Може, хтось і працює. Ось ще тут колодязь не зробили. Ну, люк. Але зроблять біля будинку нашого вже. Я показував на російськомовному. Так, сьогодні в нас п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. Вихідний. Це гарно. Близько сьомої ранку. Але у нас сьогодні багато справ. Дитину у школу вести. Один, один день на тиждень вони вчаться <clears throat> у метрошколі. І це субота. Ладно, як пройшла ніч у Харкові. Та все як, дякую Богові, як завжди. Тривога, і то я <laughs> не чув, дружина каже. Була ночі, ну, вона читала. А може, а, в нього телефон ще гудить якось. І більш нічого. Ну, і дякуємо Богові, що нічого. Вибухів не чули, і, і дружина нічого не казала. Значить, не було. Вже збирають свої речі ті, що дорогу робили. Вдячні їм. Гарно нам гуляти з Максиком. Ця дорога ще з радянських часів така була розбита. Під дорогою йде <coughs> теплотраса. Ні, воно гарно, <coughs> коли узимку. Крізь слизько, а цією стежкою гарно ходити не слизько. Але зараз такі труби, може, і не буде гріти дорогу. Вони такі ізольовані, і, і, і в коробі. Ну, ладно, <laughs> я не проти. Гарного нам усім суботи, гарних вихідних. Дерева вже жовті, що осінь. Майже пів осені вже пройшло. Але як у літо, літко. Зранку п'ятнадцять, вдень обіцяють двадцять п'ять. Ладно, ще насолоджуємось теплом. Миру, добра, злагоди усім. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На Максика. Максику, Макс! Макс! <laughs> Скажи що-небудь, ні, не скажи. Пока.